Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Привіт всім! Ви знаходитесь в Охтирському молодіжному центрі. Зараз ви знаходитесь у нас в укритті. Це одна із важливих, скажімо так, моментів і умов нашого партнера-донора «Людина в біді», де зараз ми відкриваємо центр дистанційного навчання. Ми знаємо, що зараз діти дуже хочуть нарешті вийти з онлайну в офлайн. І цей простір, він буде один з тих, який якби буде давати таку можливість. Ви бачили, да, є частина комп'ютерного обладнання, є така зона для дозвілля. Ви можете бачити наших фасилітаторів, менторів, які будуть проводити всі наші заходи. Пішли сюди, Роберто, Наталя. До нас в гостях партнер, представник нашої організації донора «Людина в біді». Вам слово.
Ми дуже вдячні нашим місцевим партнерам, так, Охтирському молодіжному центру за те, що прийняли протягнуту нами руку, да, і ми потисли її, і нарешті наша співпраця почалась. І ми дуже вдячні за те, що нам допомагають і директори шкіл, які знаходяться географічно в зоні охоплення центру, і відділ освіти, знову ж таки, за те, що прийняли нашу допомогу. Ми відкриті до спілкування, відкриті до будь-яких ваших пропозицій. Якщо у вас є потреби, будь ласка, озвучуйте їх. І якщо ми говоримо саме про центр, цифровий навчальний центр, його метою є надати доступ до освітніх можливостей тим дітям, в яких ці можливості обмежені, або якщо таких можливостей немає. Так, центр містить дві зони. Це навчальна зона, де ви можете приходити, займатися, діти можуть приходити, займатися, підключатись до своїх онлайн-уроків, до всеукраїнської онлайн-школи, якщо є потреба попрацювати, підготувати домашні завдання. І друга зона – це рекреаційна, там, де можна проводити час в більш неформальній обстановці. Наші чудові фасилітатори Роберта і Наташа будуть допомагати дітям в цьому, проводити як майстер-класи, так і Короткі структуровані курси з соціально-емоційного навчання, з різних цікавих. Я не буду зараз прям відкривати всі секрети, да, просто такий тізер запущу, що курси будуть дійсно цікаві, і на ці цікаві курси накладаються цікаві особистості наших фасилітаторів. Тому я думаю, що дітям тут буде не тільки корисно, коли вони приходять понавчатися, але цікаво і весело. Буде можливість поспілкуватися з однолітками.
Які у нас емоції?
Я вперше я дуже рада бачити дітей. <laughs> Нарешті в нашому центрі знову є діти, тому що зима трішечки був такий перерив, да, через теплові умови. Ось, але знову нарешті дитячі посмішки і ці емоції.
А будуть тут там заняття?
Звичайно, будуть і вже ждеш.
Я вже ж.
На нас сьогодні чекає всіх цікавий майстерклас, де ми зробимо особливу поробочку, яка вам буде дуже корисною і цікавою. Ось ми про це розкажемо трішечки пізніше. У нас буде шоу мильних бульбашок сьогодні. Ось, і ми, звичайно, що відповімо на всі ваші запитання і вислухаємо всі ваші пропозиції. Майстер-класи у нас будуть кожного дня, так, з понеділка по п'ятницю, можливо, навіть щось буде в суботу. Ось, але пам'ятайте про те, що в нас можна і повчити уроки, да, зробити якісь домашні завдання, вийти в онлайн школу чи зустрітися там з вчителями онлайн, так, Zoom, Teams. Ось. Зараз пропоную, у вас в усіх є, хтось на руку вже зав'язав, да, в усіх є стрічечку. Пропоную нам зв'язати одну велику-велику таку, да, стрічку, яка символізуватиме єднання, так, нас усіх і нашу подальшу таку дружбу.
Myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Just twist myself at the spine.
Добрий день.
Добре.
Дякую всім організаторам, дякую Родіону безпосередньо і його команді за те, що вони, ну ви знаєте, я то знаю, що вони найкращі у нас у нашій громаді, але вони, мабуть, одні з найкращих і в країні. Бо на передовій не так багато у нас людей, які організовують такий активний дитячий простір і ще з IT різними моментами. Тому дякую вам. Слава Україні, слава воїнам-захисникам.
Героям слава!
Don't wanna overthink it, baby. Just twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Just twist Myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.